Підготовка до зими. Хмельницькі рятувальники вчились ліквідовувати аварії у системах життєзабезпечення. Згідно плану, цього разу надзвичайна ситуація сталася на підприємстві «Південно-західні тепломережі». За температури двадцять градусів нижче нуля внаслідок розгерметизації газового обладнання котельні стався викид газу, вибух та пожежа. Один з працівників підприємства отримав ушкодження та потребував медичної допомоги. На виклик прибули три пожежні відділення співробітників М Н С та мобільна оперативна група територіального управління та служби взаємодії міста. Вогонь ліквідували, а постраждалий отримав необхідну допомогу.
Е, З нашої сторони потерпілий був оператор котельні. Е, Його якби придавило, ну, це була імітація бетонної плити. Е, З своєї сторони другий оператор пробував сам якби локалізувати пожежу. Е, В нього не, не, якби це не вдалося, він визвав другу ланку, приїхала машина е, з оборудованням, приїхала наша служба, які теж не змогли е, локалізувати пожежу, визвали службу М Ч С. Після того якби е, все було вдалено. Да, вони зразу, тільки якби після дзвінка, зразу вони появилися на місці, все зробили оперативно, швидко.
Проте навчальна ситуація була ускладнена і тим, що навколишні будинки залишились без централізованого теплопостачання. Аби системи опалення не розмерзлись, на місці аварії розгорнули пункт обігріву за допомогою мотопідігрівача.
Е, Універсальний мотопідігрівач е, на базі автомобілю ЗІЛ сто тридцять один е, призначений для е, подачі тепла у пошкоджені будинки, яких припинилось теплопостачання. Для чого це робиться? Робиться для того, щоб унеможливити розмерзання е, системи опалення та обігріти будинок в разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з припиненням тепла. Значить, в цьому автомобілі є п'ять рукавів для подачі тепла, тобто ми можемо в п'ять точок одночасно подавати тепло е, для обігріву.
Навчання вкотре показали, що рятувальники готові до будь-яких надзвичайних ситуацій. Однак у злагоджених діях побачили і недоліки, проте обіцяли вдосконалитись, аби не допустити їх під час справжньої аварії.
Для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій під час осінньо-зимового періоду от, були організовані, проведені дані навчання. Метою даного навчання було це організувати взаємодію аварійно-рятувального загону з аварійними службами міста Хмельницького для ліквідації можливих надзвичайних ситуацій іменно в цей зимовий період.